Ну що, привіт, мій любий сьомий клас. Сьогодні ми з вами вивчали на уроці хімії фізичні властивості речовин. Тож, одну з таких фізичних властивостей, як в'язкість та щільність речовин, можна дослідити таким нескладним дослідом, як неоньютонівська рідина.
Мама!
Що нам для цього знадобиться? Звичайний крохмаль.
Май!
Да, крохмаль, 200 грам крохмалю.
А ты намалюй, мама.
Да, висипаємо до посуду. До речі, я це, да, висипаємо до посуду.
Посуд?
Так. Угу.
Осторожно, мам.
Добре, обережно. Так.
Осторожно, ты будешь чихнуть.
Угу. Да, є. Так. Угу.
Мам, а мы сделаем такой снег.
Да. Зробимо.
Возьми воды.
Тепер ми візьмемо стільки ж в такій же пропорції співвідношення 1 до 1 холодної води. Чому холодної води? Тому що в гарячій воді крохмаль перетвориться на клейстер, з нього зміниться структура, а нам необхідна неоньютонівська рідина, тому ми додаємо холодну воду.
Мам,
Так. Є. Додамо ще для ефекту. Ага. Для ефекту декілька крапельок.
таке щось.
У мене харчовий барвник. Оп, оп, оп. І тепер ми всю цю нашу, Мілаш, ану подивіться, будь ласка, перемішуємо. І от, ребята, коли ми розмішаємо це до консистенції, ви відчуєте на руках, що це як в'язка речовина. Хоча насправді, от ви бачите, що ця штука знаходиться в рідкому агрегатному стані, коли ми це повільно її калапуцьками. Але якщо ми, прибери, будь ласка, ручки, захочемо, бачите, її вдарити, вона буде як камінь, і жодних бризків не побачите, тому що від швидкості взаємодії також залежить агрегатний стан речовини. Тож в цьому і прикол фізичних властивостей речовин, що, здається, звичайні умови, дякую, будь ласка, що тут пішло моє кільце сюди, ні, це не потрібно робити. Що, бачите, це, як здається, рідина, але якщо ви захочете, бачите, ось, її вдарити,
Он похоже? Мам, я тоже.
вона буде твердою. А ось так, коли повільно, це рідина.
Я тоже, я тоже, я тоже, я тоже. Я тоже. Где же?
Тож, сьомий клас, чекаю від вас ответочки, відео ваших дослідів, як мінімум, неоньютонівської рідини, яка змінює свої фізичні властивості в залежності від щільності взаємодії. Все, па-па! Ну, також не забуваємо, що від будь-якого досліду може бути побочка. Ось, наприклад, наразі, да, наша кухня заляпана.
<laughs> Уся. Ну і, звісно, буде заляпана молодший член нашої родини та Мілка. Тож, але навчаємося та, да, Мілка, та розвиваємося.
Я?
Кажи всім привіт.
Піт.
Скажіть, навчайтесь.
Мочатась.
Сьомий клас. Сьомий клас.